Штучний інтелект вже вчить наших дітей, пише їм твори, розказує історію і пояснює фізику. Але є одне питання, яке ми ставимо надто рідко. Хто вчить сам штучний інтелект? І чи однаково він думає в Китаї, США, Росії та Європі? Штучний інтелект – це не незалежна істота. Його навчають люди – інженери, лінгвісти, політики і навіть цензори. Він вчиться на книжках, форумах, законах, емоціях. Ми ставимо лайки, він це враховує. Ми скаржимося, він адаптується. Команди інженерів і дослідників обирають, на яких даних вчитися, які правила закладати, як обрізати токсичність і маніпуляції. Політична система і корпорації задають рамки дозволеного. Що він може сказати, що ні, що в пріоритеті, а що буде табу. Штучний інтелект формує покоління, впливає на мислення, вибори, мову і світогляд, а значить, може стати інструментом влади, ідеології або навіть цензури. Якщо його навчають лише корпорації чи уряди, він почне підлаштовуватися під їхні інтереси. Якщо немає контролю з боку суспільства, штучний інтелект може нав'язувати упереджені моделі світу. Тому одна і та сама інформація у різних країнах не буде однаково викладена. Що дозволено читати ШІ в США, не дозволено в Китаї. Що вважається правдою в Є С, заборонено в Росії. Наприклад, ChatGPT навчається на відкритих англомовних джерелах, книжках і форумах. Але навіть тут є цензура. ChatGPT ніколи тобі не скаже, як зробити зброю, обійде теми расизму, не назве політика корумпованим напряму. Це етичні фільтри і політична обережність. В Китаї діє свій штучний інтелект, який точно не дає відповіді на питання про Тяньаньмень, революції, не коментує незалежність Тайваню і хвалить компартію. Так, ШІ в Китаї став частиною державної ідеології. В Росії ChatGPT обмежено доступний або заблокований, а в своїх розробках, як GigaChat, Яндекс.джі пі ті, фільтрують усе, не допускають слова «війна», називають анексію Криму возз'єднанням і просувають наративи влади. Це формує спотворену картину світу для мільйонів людей. Європа ставить акцент на етичному контролі ШІ. Європарламент вже ухвалив перший у світі закон про штучний інтелект, який забороняє соціальні рейтинги, як у Китаї, обмежує використання розпізнавання облич, вимагає пояснень, якщо ШІ ухвалює рішення замість людини. У Європі принаймні намагаються впровадити правовий контроль і певну прозорість. Тому, як бачимо, штучний інтелект не однаковий у всіх країнах.
Крім геолокації, мова — це теж зміна точки входу в модель. Вона згадує інші приклади, джерела, поведінкові шаблони. Якщо ви запитаєте у чата G P T українською мовою, хто винен у війні між Росією та Україною, відповідь буде чіткою. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо його запитати російською, то відповідь буде відрізнятися тоном, сміливістю і формою. І ви отримаєте приблизно таку відповідь. Ситуация сложная, но, по мнению международного сообщества, Россия начала полномасштабное вторжение в Україну. І це важливий індикатор того, як ШІ адаптується до мови, до культури і політики. Штучний інтелект вже в школах, на роботах і в нашому мозку. Але щоб він служив людині, ми маємо ставити питання, хто його навчає, на яких принципах і які інтереси за цим стоять. Бо сьогодні він пише нам тексти, а завтра диктує реальність. Але не потрібно впадати в крайнощі, і замість заборони страхів варто вчити. Не забороняти дітям користуватися чатом G P T, а пояснити, як використовувати його на свою користь. Бо це вже не майбутнє, це теперішнє, і ми не можемо існувати окремо від нього. А що думаєте ви з приводу штучного інтелекту? Пишіть в коментарях, це дійсно цікаво. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. До зустрічі!